Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні дуже важливо, щоб кожний вірив і ніколи не сумнівався. Якщо віримо, тоді все вийде. Я думаю, що цей твір нікого не залишить байдужим. Віра врятує світ. Марія зайшла до церкви, купила свічку та підійшла до ікони Божої Матері. Запалила свічку та втомленими, почервонілими очима підвела свій погляд на ікону. Її губи шепотіли, і сльози текли з її очей. Матір Божа, заступниця, почуй молитву мою про брата мого. Ти усім допомагаєш, та й мені не відкажи в проханні. Ніхто не знає, де він, і я ніде не можу про нього дізнатися. І телефон не відповідає. Не залиш мене без помочі твоєї в ім'я Сина Твого Ісуса. Дай мені вісточку почути про брата мого. Вона замовкла, ковтаючи сльози, та трепетно спрямувавши з благанням на образ Богоматері. І раптом їй здалося, що ікона вся засяяла. Вона подумала, що їй примарилось від горя. Вона вдивилася, але сяйво не проходило, а тільки ставало ще яскравішим. Неймовірно, подумала вона, що може це означати? Раптом вона почула, що хтось легенько торкнувся до її плеча. Вона повернулася, перед нею стояла старенька жінка, тендітна, маленька, але від неї віяло добром. Жінка подивилася їй прямо в очі і сказала: «Не плач, дитя, молитва твоя почута Господом». Марія розширила свої почервонілі від сліз очі та хотіла щось сказати у відповідь, та старенька швидкими кроками уже пішла. Сьогодні дуже незвичайний день, подумала Марія. Потім повернулася до ікони, але сяйва уже не побачила. Дуже дивно, сказала вона сама собі.
Вона йшла додому, та думки знову поверталися до старенької, яка торкнулася до її плеча. Що вона мені цим хотіла сказати і чому так швидко пішла? Потім згадала сяйво навкруг ікони. Це якийсь знак, прийшли думки в її голові. Потім впевнено сказала сама собі: я вірю, що Божа Матір мені допоможе. І вона з вірою всю дорогу молилася за брата. І так всю неділю молилася і була впевнена, що вищі сили їй допоможуть, і вона знайде свого брата. В один із днів прокинулася і подумала, що це було насправді. Їй приснився сон, що вона йшла по краю дороги та вийшла в якесь селище. Вона побачила трьохповерховий будинок, посічений осколками. Вона зайшла всередину будинку, там було багато людей та люди в білих халатах. Вона зрозуміла, що це лікарня. Де не глянь, в палатах, на коридорах лежали поранені. Багато було перемотаних бинтами, і вона ходила по палатах і не розуміла, навіщо вона сюди потрапила. Вона зайшла в велику кімнату. Напевно, це операційна, подумала вона, бо на столі лежав чоловік, над ним стояли лікарі та між собою перегукувалися. Вона підійшла до операційного столу, їй цікаво було подивитися, як працюють лікарі. Вона вдивилася в обличчя, кому робили операцію, і раптом скрикнула. Там лежав її брат. Саша, Сашуля, я знайшла тебе. Але якась медсестра сказала їй: вийдіть з операційної. Вона слухняно вийшла, але радість наповнила її. Я знайшла, знайшла тебе. Дякую, матінко Божа, я вірила, що знайду його. І вона прокинулася. Не могла повірити, що це був тільки сон. Вона почала розмірковувати про цей сон. Він був настільки реальний, що вона запам'ятала його до дрібниць. Вирішила, потрібно шукати брата по лікарням. Спочатку вирішила, що потрібно їхати до міста. Там можна подзвонити по телефону по усім лікарням, а потім по найближчим районам.
За неділю вона об'їздила багато місць, де є лікарні, але брата там ніде не знайшла. Вона сіла на лавочку і почала згадувати сон до подробиць. Згадала, який був будинок і що знаходилось біля нього. Згадала, перед будинком стояла велика башта, а зверху велика довга труба, але вона була до половини зруйнована. Вона сіла на маршрутку та й почала їздити в місця, де ще не була, але ніде не знайшла вишки з трубою. В одному з районних центрів зайшла в кафе, щоб перекусити. Потім сіла на лаву та трошки перепочити. Вона підняла голову і сумно подивилася вдалечінь. Далеко вона побачила високу вишку, а зверху зруйновану трубу. У неї в серці загорілася надія. Потрібно подивитися, що там за будинок. Вона схопилася на ноги і жваво побігла, хоча була дуже стомлена. Вона підходила все ближче і ближче, а всередині була впевненість, що вона йде саме туди, куди потрібно. Вона підійшла до невеличкого триповерхового будинку. Він був посічений осколками. Перед будинком стояла вишка, а зверху стирчала полузруйнована труба. Вона зайшла всередину. Так, це була лікарня. По сходах ходили люди, проходили лікарі в білих халатах, але пройти до палат їй не дозволили. Медична сестра спитала: "Ви когось шукаєте?" "Так", відповіла вона, "брата. А як його прізвище?" Марія назвала. Сестра пошукала в її журналі, але не знайшла. Дуже шкода, такого нема. І раптом Марія обережно спитала: "А є такі, що без документів?" "Так, є." "А можна їх побачити?" – тихо спитала Марія. Медсестра схвально захитала головою. "Пішли." І Марія пішла за нею. Вони пройшли по коридору. Ось цього бійця привезли вчора, а ось цей вже тут 2 неділі.
Марія вдивлялася в їх обличчя, але всі були чужі обличчя. Вона почала молитися про себе. Допоможи, Господи, знайди брата. Потім спитала у медсестри, як багато невідомих. Буває, з сумом проговорила медсестра. Часто привозять і не знаходять документів. Марія побачила чоловіка, що лежав на ліжку в коридорі. Він лежав повернутий до стіни. Щось кольнуло у неї в серці. А цього бійця коли привезли? Спитала Марія. Ну, вже десь більше місяця. Була тяжка операція, але при ньому не було документів, а тільки фото. А можна побачити? Звісно, йдемо. І медсестра повела її до столу. Ось, дістала з шухлядки. Марія взяла фото, і посмішка заграла на її обличчі. На фото вона побачила себе поруч з братом. Він, він, стукало у неї в скронях. А можна з ним поговорити? Він зараз спить, йому колять знеболювальне. Добре, я почекаю. Можна мені присісти на диван? Звісно. Марія присіла та розслабилася. Втомилися? Спитала медсестра. Да, давно я його шукала, відповіла Марія. Добре, сказала медсестра, відпочиньте. А коли він прокинеться, я вас покличу. Дякую вам, з любов'ю в голосі сказала Марія. На слідуючий ранок сестра розбудила Марію, яка, прихиливши голову до стіни, трошки поспала. Він чекає вас. Марія схопилася та швидко побігла за сестрою. Вона зайшла в палату. А що, його перевели в палату з коридору? Так, звільнилося місце. Марія присіла на краєчок ліжка, на неї дивився її брат. Сашуля, я тебе знайшла. І стиснула його руку. Марія, я так тебе довго чекав, повільно проговорив він. Я просив Бога, щоб ти мене знайшла. Як ти зараз себе почуваєш? Спитала вона.
Та вже краще. Головне, що ти тепер зі мною. Головне, що я тебе знайшла. В цьому мені допомогла Боженька Матір. Вона дала відповідь на мої молитви. Ти мій ріднесенький. І вона притисне його руку до своєї щоки. Цілу неділю вона доглядала за братом, а потім дозволили забрати його додому. Оформили всі документи, Марія домовилася за машину. І тепер вони їхали додому разом. Марія зайшла в церкву, підійшла до ікони Божої Матері і з сльозами промовила: «Дякую тобі, ти дала мені віру і допомогла знайти брата. Заступниця наша, почуй молитви усіх страждаючих, хто звертається до тебе в ім'я Сина Твого Ісуса». Хтось тихо торкнувся до її плеча. Вона повернула голову. Старенька стояла з радісним лицем і промовила: «Бог тебе любить». Марія дуже зраділа їй і з посмішкою сказала: «Дякую вам». Жінка посміхнулася і також, як і в перший раз, швидко пішла до виходу. Яка чудова жінка! І так любить Господа, подумала Марія. І вона попросила Бога в молитві: благослови цю чудову жінку, що вселяє віру в кожного. Можливо, комусь потрібна буде допомога, і він отримає Божий подарунок через цю розповідь. Тому бажано лайк та написати коментарі. Тоді вісточка прийде до кожного. А всім вірте і знайте, що ваша віра збувається. З любов'ю до вас усіх, Меліса Рай.